Олександрійський геріатричний пансіонат зі спеціальним відділенням отримав нового керівника. Олена Богоявленська до справ приступила з шістнадцятого жовтня. Директорка на стадії ознайомлення з закладом, але вже має певні плани.
Я бачу, що люди працюють добросовісно, працюють ем, фахово, ем, персонал привітний до подопічних. Подопічні здебільшого це різні люди, тим більше у нас категорія, яка, ну, скажімо так, це інваліди, це е, особи, які перебували в місцях позбавлення волі, і за волею долі вони не мають місця проживання власного і потрапляють в такі геріатричні будинки зі спеціальним відділенням. Але відбувається така певна інклюзія, вони проживають не в окремому відділенні, а всі разом, і персонал, ну, намагається сприяти тому, щоб інклюзивність цього процесу пройшла як якомога більш м'яко. Це мені, в принципі, ну, кинулося в очі, і я думаю, що далі ми так само будемо проводити ту роботу.
Тож революційних кадрових змін не буде, запевнила Олена Богоявленська. А ось покрівля будинку без революційного ремонту не залишиться.
Розумієте, якщо не вирішити питання з покрівлею, тоді всі ті роботи, які проводяться внутрі, вони, виходить, зайва витрата грошей. Тоді це тягне ланцюг неефективно використаних коштів. Тому е, вже е, і попередній керівник вирішував це питання, і я вже мала розмову в департаменті. Нам обіцяють кошти, но в поточному році, якщо ми отримаємо кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації, напевно, це буде максимум і перемога, якщо ми дійсно їх отримаємо і виготовимо такий проєкт. Немає ще навіть проєкту. Покрівля м'яка і горизонтальна, плоска. На сьогоднішній день я вважаю, що робити капітальний ремонт м'якої покрівлі – це також неефективно. Якщо вже робити його раз і за державні кошти, сума яких буде в обох випадках немала, то це треба робити шатрову кришу.
Серед активних потреб нова директорка називає забезпечення оргтехнікою працівників.
Те, на яких е, комп'ютерах працюють спеціалісти, ну, визиває, м'яко кажучи, не то що подив, а великий подив. Але є певна заборона на придбання комп'ютерної і оргтехніки. В свій час це ще відбулось до початку повномасштабного вторгнення.
Але будемо вирішувати, намагатись вирішувати і це питання. І неможливість проведення дротового інтернету, тому всі працюють на модемах.
Поцікавились, яка кількість підопічних зараз в закладі.
На сьогоднішній день геріатричний пансіонат розрахований на сто сімдесят п'ять місць перебування. Фактично в пансіонаті знаходиться сто шістдесят шість підопічних. Із них внутрішньо переміщених осіб п'ятдесят сім.
двадцять чотири підопічних прибули з інтернатного закладу Донецької області. Один із них – Михайло. В Олександрії вже освоївся, активно допомагає.
Я помогаю э, дворнику вот это каждый, каждый день с понедельника по пятницу с семи часов до двух или до полвторого бывает. Конечно, хожу на обед, э, на завтрак, обед. э, Помогаю ста- медицину, э, ста- если надо, коляски такие. Я здесь э, с шестого до седьмого апреля две тысячи двадцать второго года, переселенец из Донецкой области. И город Белицкое между Добропольем и Красноармейском. Он сейчас Покровском называется.
Олександра Ісупова згадує, як пішки рятувалися від війни.
Я Донецька область, город Первомайськ, рядом це Карловська лінія оборони йде, е, село Первомайське знаходиться там. Я собрала вещи, була сильна бомбежка, порозбито все в Первомайську, рядом села побиті. Пішком пройшла на Карловську блокпост з білим мішком. Мене хлопці оприділили, е, де всіх е, собирають людей. І ночі нас привезли в Олександрію, і оце нас направили сюди. Тут у нас квартира, тут у нас і хочеш роби, хочеш не роби, як по здоров'ю. Питання нормально, жилье нормально, обслуга скрізь, покупатися, помитися, все є. Мене лично все устраюють.
Є серед підопічних і переселенці з Бахмута.
Нас как первого августа вывезли с с Бахмута. Сперва на Днепро, с Днепра сюда, на Александрию. третьего августа мы сюда приехали и с- нас встретили, ночью привезли. Вот мы приехали, это, ну, подруга с мужем приезжала. Сейчас еще тут п- приехала тоже моя односельчанка, тоже. Вот. Встретили, хорошо устроили, быстро все так. Очень большая благодарность.
Зараз в закладі вісім підопічних із Бахмута, загалом п'ятдесят сім переселенців.